Вітаю, шановні мої пани та панянки, моє прекрасне товариство. Е, є новина. Я сподіваюся, ми це все подолаємо, але на сьогодні обставини виглядають таким чином. Е, сьомого серпня двадцять четвертого року о першій годині ночі від Ютубу нам перелетіло м, паскудне попередження. Попередження про те, що протягом декількох днів канал може бути знесено. Чи буде воно так, чи не буде. Я намагався по гарячих, так би мовити, слідах написати апеляцію, але вони її навіть поки що не приймають. Ну, тобто, ну, не буду я і подробиці розповідати, ну, поки що не вдається навіть апеляцію написати. Тому, поки канал живий та працює, я сподіваюся, що так воно і буде, але це не факт, дивлячись з огляду, з огляду на те, що е, е, сусідні, так би мовити, брати з сусідньої терористичної держави е, із скаргами своїми не зупиняються. Е, тому з тим, щоб ми не втратили з вами зв'язок і могли працювати далі, працювати, як і працювали, допомагати нашим захисникам, допомагати один одному, допомагати Україні перемогти в цій визвольній боротьбі. Я закликаю вас, любі мої, підписатись на резервні канали. На наш старий резервний канал, який ви бачите написаний над моєю головою білим кольором, Басенко, Bass and Co. Ukraine ем сімсот сімдесят сім, і створений, знов створений канал Bass of Ukraine три, написаний червоним кольором, теж над моєю головою. Разом з цим я е, скажу вам, друзі мої, що всі посилання будуть написані в описі. Там буде написано і телеграм-канал, і обидва наші е, резервні канали, і е, класичний резервний ем сімсот сімдесят сім, і знов створений м, Bass of Ukraine три. Тому, будь ласочка, не забаріться, натисніть на опис відео, натисніть посилання і натисніть підписатись, щоб ми не втратили один одного, бо, ну, я не знаю, як вам, а мені буде дуже прикро втратити з вами зв'язок. І сподіванням на вашу чемність, на вашу наполегливість, на вашу увагу на це повідомлення. До зустрічі. В понеділок ми з вами, з понеділок ми з вами Не змогли провести повністю стрім в середу, тобто з сьомого, з сьомого серпня ввечері, сподіваюсь, з вами зустрінемось. Але, скоріш за все, скоріш за все, це буде на нашому резервному каналі bass 'n' co Ukraine М сімсот сімдесят сім. До встрічі, до зустрічі ввечері на резервному каналі. Дякую вам, друзі, чекаю на вас, бо без вас мені буде не дуже, скажу чесно. Ну, м'яко кажучи, не дуже. Обіймаю усіх, люблю усіх. Слава Україні!